Колеги, вчителі математики! Вітаю вас з початком нового навчального року і пропоную вашій увазі презентацію щодо навчально-методичного забезпечення викладання математики у 2015-2016 навчальному році. Навчальні програми на навчальний рік розміщені на сайтах і тести методичних рекомендацій на сайтах Міністерства освіти і науки України. Зверніть увагу, що учні 5-6 класів навчаються за програмою «Математика», навчальна програма для учнів 5-9 класів загальноосвітніх навчальних закладів 2013 року. Бачите електронні адреси сайту. На вивчення математики в 5-6 класах відводиться 4 години на тиждень. З курсу математики вилучено елементи комбінаторики й теорії ймовірностей. Учні 5-6 класів, згідно програмам, не зобов'язані більше набувати умінь розв'язувати найпростіші комбінаторні задачі шляхом розгляду можливих варіантів та на прикладах пояснювати поняття випадкової події та ймовірності появи випадкової події. Учні сьомих класів, зверніть увагу, працюють за програмою «Математика. Навчальна програма для учнів 5-9 класів», затверджену 29.05.15 наказом Міністерства освіти і науки України. Програма для 7 класу зазнала змін. З курсу геометрії вилучено задачі на побудову, у зв'язку з цим перерозподілено час між темами. Відводиться у 7 класі на вивчення математики 4 години, 2 години з алгебри і 2 години на вивчення геометрії. В основу побудови і організації процесу навчання покладено компетентнісний підхід. Основними завданнями курсу алгебри є формування умінь виконання тотожних перетворень, цілих і дробових виразів, розв'язування рівнянь нерівностей та їх систем, достатніх для вільного їх використання у вивченні математики і суміжних предметів, а також зверніть особливу увагу для практичних застосувань математичного знання. Використання рівнянь і функцій як засобів математичного моделювання реальних процесів і явищ. Підкреслено розв'язування на цій основі прикладних та інших задач.
У процесі вивчення курсу посилюється роль обґрунтувань, математичних тверджень, індуктивних дедуктивних міркувань, що має сприяти розвитку логічного мислення і алгоритмічної культури школярів. На основі узагальнення відомостей про рівняння, здобутих у попередні роки, вводиться поняття лінійного рівняння, розглядаються системи рівнянь і значне місце відводиться знов-таки застосуванню рівнянь до розв'язування різноманітних задач. І знову звертаємо увагу, важливе значення надається формуванню умінь застосовувати алгоритм розв'язування задач за допомогою рівняння. В сьомому класі вводиться одне з фундаментальних математичних понять – поняття функції. Властивості функції, як правило, встановлюються за їх графіками, тобто на основі наочних уявлень, що дуже важливо для учнів сьомого класу, і лише деякі властивості обґрунтовуються аналітично. Знову звертаємо увагу, що під час вивчення функцій значна увага має відводитися формуванню умінь будувати і аналізувати графіки функцій, характеризувати за графіками функцій процеси, які учні описують спроможності розуміти функцію як певну математичну модель реального процесу. Переходимо до геометрії, сьомий клас геометрія. Головна лінія курсу – геометричні фігури та їх властивості. Поглиблюються, систематизуються відомості про геометричні величини, довжину, площу, об'єм, градусну міру кута. Увага! З курсу геометрії виключено задачі на побудову. Основними поняттями курсу є точка, пряма, площина, належати і лежати між. Перші три поняття – це основні геометричні фігури, а два останніх – основні відношення, що мають розуміти учні. Це неозначувані поняття, для них не формулюється означення, але їх зміст розкривається через опис, показ характеристик. Фігури, що вивчаються у сьомому класі, це такі як точка, пряма, відрізок, промінь, кут, трикутник, коло, круг. Учень повинен формулювати означення планімітарних фігур та їх елементів, зображати їх на малюнку, класифікувати.
При викладанні математики 7 класу можливо користуватися підручниками, які були видані раніше, так як на сьогоднішній день ще не отримали підручники, які мають бути у 2015 році. Але при цьому слід обов'язково зважити на особливості нової програми, оскільки вона відрізняється порядком викладення матеріалу і певними спрощеннями. Під час підготовки вчителів до уроків радимо використовувати періодичні фахові видання «Математика в рідній школі», «Математика», «Математика в школах України». 8-9 класи працюють за типовими навчальними планами загальноосвітніх навчальних закладів, затвердженими наказом номер 132 від 23.02.2004 Міністерства освіти і науки України з відповідними внесеними до них змінами. Викладання математики у 10-11 класах також проходить, як і в минулому навчальному році, згідно до типових навчальних планів від 2014 року. 8-9 класи з поглибленим вивченням математики працюють також за раніше затвердженими планами. Звертаю вашу увагу, що діти, які навчаються у цих класах, мають продовжувати поглиблене вивчення математики у 10-11 класах. 10-11 класи вивчення математики відбувається залежно від обраного профілю навчання на рівні стандарту, академічному, профільному або поглибленому рівні. Шановні колеги, вчителі математики, обов'язково зважуйте на нормативні документи і рекомендації. Запрошуємо до співпраці, готові надати вам методичну допомогу. Бажаємо вам творчої наснаги, успішних учнів, значущих звершень і визнання вашої праці.